Привіт! Це перше відео на моєму новому ютуб-каналі, де ти дізнаєшся все про енергію. Останнім часом про це багато говорять та запитують і у мене, хто я та чому дозволяю собі коментувати цю тему. Мене звати Юлія Andriyanova. Я сімнадцять років працювала телеведучою та журналісткою на телебаченні. А згодом я створила власну медіашколу, де навчила дітей також журналістиці. Згодом це розширювалось та набирало обертів, адже дітям було дуже цікаво блогерство, а ще акторська майстерність та зйомки в кадрі. Але увесь цей час до мене звертались із різними запитами дорослі, котрим потрібно було зняти розмовні інтерв'ю чи відео на камеру. І з самого початку я допомагала їм з текстами, голосом, роботою в кадрі, мімікою та жестами. Але увесь цей час у мене мучило одне питання. Ну як так зробити, щоб людина в кадрі перед камерою відчувала не стрес, а як зробити, аби їй було комфортно, як мені, як, аби вона почувала себе впевнено. А зараз, коли всі в соціальних мережах, коли скрізь говорять про особистий бренд, то як це взяти телефон, ось так до рук, і почати говорити, скільки було відмовок, щоб ви знали, скільки заперечень та переконань, чому ні. Саме найголовніше це те, говорять ті люди, котрі, увага, прийшли до мене на навчання. Вони хочуть чарівну пігулку, секретний секрет у кожному із нас. Це зізнатися собі в тому, де ти зараз. А це визнання твоєї точки А. І це правда. Адже коли ти знаєш, в котрій ти точці зараз знаходишся, і коли ти бачиш свою реальність, але не так, да, я знаю і тікаю навіть подумати про це. А коли так, я це визнаю, я це бачу. І тоді я ставлю собі питання, а що з цим робити? Тут зупиніться, натисніть на паузу, відмотайте назад це відео і прослухайте його ще раз. Питання. Питання нас розширюють. Вони допомагають знайти рішення і вихід із будь-якої ситуації. Бо енергія є тоді, коли у нас є бажання, коли у нас є мотивація кудись рухатись. А кудись це у ваші істинні бажання. Те, що ви насправді хочете, те, що вас надихає, те, де ви посміхаєтесь. Господи, одна лише посмішка. Я реально донедавна не знала, що є люди, котрим важко посміхатися, котрі не сміються від слова зовсім. Тобто під час практики ми працювали годину над сміхом. Що може розсмішити людину? А людина – це молодий хлопець, сімнадцять років, він не сміється зовсім. Ну, не тому, що сьогодні він не сміється, бо йому не смішно, а зовсім. І сміх – це зізнання, сміх – це дає енергію. Інший випадок – чоловік, котрий не може ось так просто розтягнути посмішку, бо постійно хворіє і вже навіть не пам'ятає себе без болей. І що робити? Це прийняти рішення. От тут знову зупиніться І я скажу вам, прийняти рішення – це найважливіше. І ще просто вдумайтесь в ці слова. Прийняти рішення – це є вихід вас із того стану, котрий вам не подобається. Те, чому ви це не робите, не маєте віри. Надто багато досвіду минулого і переконань вони вас тримають. Самому важко це побачити. Але якщо ви дивитесь це відео і дослухали до цього моменту, знайте, ви вже це можете, ви вже готові до змін і до трансформації, і вам це не здається. Взагалі, всі думки, котрі є у вашій голові, не відкидайте їх. Вам це не здається. Якщо ця ідея прийшла вам в голову, то у вас уже є готовність до того, що скоро це може змінитися у вашому житті. І ось підсумуємо. Енергія у вас може з'являтися разом із запитанням. Запитання вас розкривають та розширюють, і з'являється готовність інакше діяти. Задавайте питання завжди собі, іншим, навколо. Постійно задавайте собі питання, а чому ця ситуація склалась зі мною? А як я можу це змінити? І якщо я не можу це змінити, то який сенс зливати сюди енергію, час? А якщо я можу направити енергію в інше, як? А ще бувають ситуації, котрі легко змінювати в моменті, а є котрі потребують втручання іншої людини. Так що робить інша людина? Вона не вказує вам, що робити, а ставить запитання, котрі відкривають в тобі ще і ще варіанти вирішення. І тоді відбувається прилив енергії і готовність направити її у здійснення бажаного. Тому що ми не медузи в цьому світі, котрі можемо просто вільно пересуватись і нічого не робити. Ми люди, котрі переживаємо емоції і різні стани. Питання в тому, як довго ви в якому стані. І тут іще один наведу вам приклад. У всіх точно ламається кран. Але хтось ремонтує того ж дня цей кран, а хтось все життя живе із поламаним краном. Так ось, цей стан важкості та негативні емоції, вони виникають у всіх. Але одні в моменті це змінюють, а інші варяться в тому минулому та конфліктах досить довго, а потім не розуміють, де їхня енергія, де її брати. Слідкуйте за своїм станом. Як тільки у вас немає ресурсу, робіть практики, наповнюйте себе тим, що вас надихатиме. І сьогодні їх є безліч. Є безліч інструментів, починаючи від практик, медитації, йоги, спорту і всього іншого. Головне – це робити. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, де ви зможете напряму усе запитати у мене.